Як зробити в канві групову роботу з учнями за два кліки? Уявимо, що ви хочете з учнями зробити якийсь проект. Мені дуже подобається мапа думок. Ви можете обрати будь-який стиль. Так, наприклад. Я завжди копіюю декілька, знаючи там, скільки в мене учнів, да, наприклад. Ну, і ми там з вами підписуємо, не знаю. Ой, так, щоб не було скандалів, хто якого діяча робить, я використовую ось цей сервіс. Тут я написала там, та йди, працюй. Це, типу, перша сторінка, друга. І там кручу, якій дитині що трапиться. І там кажу, типу, Василь, ти вибираєш це. Після того, от у нас є спільний проєкт, за допомогою кнопки «Поділитися», «Доступ», будь-хто з посиланням, «Редагувати», копіюємо посилання. Ідемо в групу класу, скидаємо посилання, розподіляємо, хто що робить. Діти обов'язково мають авторизуватися через Google, інакше ви не будете їх бачити. Так, вони заходять на сторінці цього проєкту, типу ось тут біля свого імені ви бачите, хто заходить, хто авторизується. Єдине, треба дивитись, щоб вони не зайшли на чужу роботу, тому що буває таке, що типу вони плутають на якійсь сторінці, бо з ноутбука, наприклад, воно гортається то вниз, то вбік, то як завгодно. Ну і, власне, діти працюють, а ви бачите все це в реальному часі. Ось, наприклад, проєкт, який робив зі мною 11 клас по сучасним президентам. Вони працюють, у кожного свій слайд, вони розподілені, і ви з ними теж контролюєте. Бачите, Зеленського нікому не достався, бо не було достатньо учнів. Це, до речі, моя сторіночка, я робила з ними. І все, ви бачите. Єдине, що я прошу, що коли діти там щось працюють, щось змінюють, щоб вони не натискали «змінити все», тому що тоді злітають повністю всі слайди.